Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Атака по всіх фронтах на Рівненщині. СБУ затримала російського шпигуна. Ним виявився громадянин України, агент головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. 7 жовтня шпигун в'їхав в Україну для отримання таємних документів, над якими вже попрацювали оперативники українських спецслужб. Наступного дня він був затриманий на гарячому під час одержання флешки з дезінформацією, яку вважав таємними документами військового характеру, повідомляють в СБУ. Більше про цей інцидент дивіться вже ввечері у програмі «Надзвичайна ситуація». Днями рівняни вийшли на толоку. Зібрались містяни з лопатами, граблями на пагорбі слави, де колись починалось будівництво, проте під тиском громадськості так і не завершилось. Нині ж люди вирішили провести цю ділянку до ладу, викорчовувати чагарники і розрівняти землю. За словами очільника обласного ДАБІ, будівництво на цій ділянці вже навряд чи продовжиться. Далі пряма мова.
Тут не може бути забудови просто. Тут в свій час певні будівляники, як я їх завжди називаю, вирішили, що тут будуть стояти хмарочоси дев'ятиповерхові і вище. Тут не може бути, бо по одній простій причині це зона Р1, паркова зона. Все, рекреаційна. Тут може бути тільки парк, парк і ще раз парк. Якщо в свій час дали людині-підприємцю під кафе якийсь туалет, то там мав бути кафе максимум 10 на 10 метрів і від цього йти доріжки, де мали бути люди відпочивати. А те, що задіяли і зараз знов питаються продавити, то я думаю, що по-любому на рівненській землі цього не відбудеться.
Більше про суботник, влаштований громадськими активістами, та подальші плани стосовно місця колишнього будівництва, наші журналісти розкажуть вже у вечірньому випуску новин о 18:25. У Рівному готуються увімкнути опалення. Сьогодні на оперативній нараді міського голови обговорили питання щодо підключення опалення у дитячих садках, школах, медичних закладах. За попередньою інформацією, готується відповідне розпорядження очільника Рівного Володимира Хомка. Із завтрашнього дня ввімкнуть тепло у дитячих садках, школах, медичних закладах, повідомляє видання «7 днів».
Пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам відкрили у Рокитному. Захід приурочили до ювілейної 25-ї річниці виведення радянських військ Афганістану. Ініціатива та архітектурний творчий задум належить голові Рокитнівської районної спілки ветеранів Афганістану Василю Паньку. Під час відкриття обласна влада вручила воїну-інтернаціоналісту Миколі Кузьмичу відзнаку президента України пам'ятну медаль «25 років виведення військ з Афганістану». Також на знак вшанування пам'яті тих, хто поліг під час афганської війни, присутні схилили голову та поклали квіти до пам'ятного знаку. Незабаром у Рівному відбудеться фестиваль козацької звитяги «Покровський вітер». Сьогодні ж організатори розкажуть про заходи, які плануються в рамках святкування Покрови. Головною метою фестивалю є ознайомлення рівнян та гостей міста з українською військовою історією, бойовими мистецтвами та залучення коштів для допомоги Збройним силам України. Більше про фестиваль козацької звитяги «Покровський вітер» дивіться вже у вечірньому випуску новин. У Рівному запрацював чи не найбільший в місті басейн. Мова йде про спортивно-оздоровчий комплекс Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Завадського. Довжина басейну складає 25 метрів, має 6 доріжок та сучасну систему очистки води. Далі пряма мова.
Ми десь закрилися в квітні місяці. Це літо було підготовка, це заміна піску, фільтри, ремонт, поточні ремонти, деякі були заміни обладнання. Ми підготовилися, але трошки в нас виникло питання з опаленням. Тут ми запускалися завжди десь у вересні місяці, а це чуть запізнення. Басейн готовий, всі вимогам технічним, які потрібно, сьогодні ми готові, запустилися.
Більше про роботу басейну розкажуть наші журналісти, що побували на відкритті нового сезону вже у вечірньому випуску новин. Наразі це всі новини. Залишайтесь з нами, щоб знати більше. Побачимось.